Привіт! Я Настя, кролячий ілюстратор, і це моє друге відео.
Бам-бам-бам-бам.
У першому відео я показувала створення персонажів для казки «Маша і ведмідь на новий лад», показувала джерело, де я взяла цю казку, я не сама її придумала. Казка, де Маша – це слово із 5 букв, перша «Р», то слово, яке не можна вимовляти в інтернеті, бо тебе заблокують. А ведмеді – це просто нормальні ведмеді, які жили в своїй хатці, займалися своїми ведмежими справами, і в будиночок до яких вірвалася дуже нахабна, тупа і безтактна дівка. Тут же я покажу процес створення двох ілюстрацій. Перша ілюстрація – це момент, коли Маша вдерлась в будинок ведмедів і нахабно їх об'їдає. В оригінальній казці Маша їла чи то юшку, чи то кашу, тобто все, що має такий коричневатий колір. І моя ідея була в тому, що Маша має їсти максимально огидно, що в неї має бути руки, обличчя, стіл в їжі, яку вона їсть, і їжа, яку вона їсть, це їжа ведмедів, вона має бути гарною. І щось ніякось не виходило, а потім мені подумалось, а чому би не зробити, щоб Маша їла борщ? Але спочатку я намалювала сліди від того борщу на Маші, а тільки потім саму Машу. І в якийсь момент я просто дивилась на дівчинку в червоному чомусь, без намальованого борщу, і я розуміла, що це виглядає зовсім не як борщ, від слова зовсім. Трохи про той самий борщ. Він неочікувано з'являється на ілюстрації магічним чином, тому що я лінива попа, я не малювала борща спеціально для цієї ілюстрації. Я взяла той, що малювала ще весною, і просто вставила його в свою ілюстрацію. Ця книжка не для комерційного використання, тому якщо в мене є малюнки старі, чому б їх не впіхати в цю книжку? Я сама собі додала роботи і головного болю, бо мені захотілося, щоб ця казка була для всіх.
І щоб моїй мамі було весело це читати, і щоб моєму молодшому шестирічному брату було цікаво, і щоб 11-річні брат з сестрою теж їм було весело, а книжки так не робляться. Казки так не ілюструються. Казки для 6 років, там свої кольори, свої форми, свої теми. Книжки для 11 років, вони зовсім інші. І тому, як впіхнути в книжку одну казочку, щоб і мамі моїй було весело читати їм ввечері казочку, і щоб і середній розуміли приколи, і щоб молодший чув просто казочку без подвійного дна. Взагалі, ця схема, що ти малюєш, знімаєш, створюєш для дітей, але впихуєш туди якийсь контент для дорослих,
Ні-ні-ні-ні-ні. Сонячні годинники цікавлять. Ні.
це дуже популярна штука. Мультфільми для дітей, фільми для дітей, книжки для дітей. Вони розраховані для дітей, але дорослі батьки, вони дивляться разом з дітьми в кінотеатрах, вони читають дітям казки ці. Треба трошечки контенту для них. І тому в таких мультфільмах всовують подвійні жарти, коли зі сторони дитини це один жарт, а зі сторони дорослого ти розумієш, що тут явно 18+. Я знаю такий приклад з книжки про Гаррі Поттера, там, де ілюстроване видання, не впевнена, що Гаррі Поттер це прям для дітей, ну, який маю приклад, такий маю. Що є така величезна ілюстрація Залізопуза, а Залізопуз – дракон, який живе в Україні, і в цій ілюстрації Залізопуз ламає корабель. І не просто корабель, на цьому кораблі висить триколор російський. У моєму випадку ці маленькі приколи для мами – це георгіївська стрічка, кокошник, зірка в лобі. Я впевнена, що мої брат з сестрою максимум кокошник, можливо, зрозуміють аналогію. Шестирічний, звичайно, він ніяк не зрозуміє цього приколу. Зате мама. Зате моя мама все зрозуміє. І я сподіваюся, що інші люди, інші батьки, які захочуть почитати казочку, будуть теж дуже веселі. Бо вся моя книжка ілюстрована по схемі, щоб шестирічному брату було весело, щоб 11-річні підхіхікували і щоб у мами була істерика.
Прекрасна дочка. Не відправляйте дітей вчитися в худграф, бо пройде 10 років і буде ось це.
Привіт з майбутнього! Казка вже готова і її можна скачати в Телеграмі. Безкоштовно, просто взяти і скачати. Все, до побачення.
Я стала без гірлянди, зате з кицею. Казка. Друга ілюстрація. Неочікувано з'являється дівчинка інша на другій ілюстрації. Ні, це не Маша. Це друга гілка сюжету. Перша гілка – це Маша ведмеді, стандартна казка, а друга розповідає про дівчинку, якій мама ввечері читає казочку. І не просто казочку, а стару радянську книжку, яку їй принесла бабуся. І мама бачить історію стандартною, звичайною, а вже Маша на букву «Р» слово, то вже придумала дівчинка в своїй голові. І весь сюжет змінюється, особливо ілюстрації, під реакцією саме цієї дівчинки. Вже відмалювавши половину ілюстрацій для цієї казочки, неочікувано я зрозуміла, що це буде ж електронна книжка. І не просто електронна книжка, а електронна книжка, яка буде читатись з телефона. Зовсім не підходить. І мій квадратний формат зовсім не підходить. Треба витягувати під стандартний А4 листочок всі ілюстрації, і вони змінились. Тобі, що твій головний персонаж. Я не можу записувати відео, коли ти така мила. Чого ти така мила? Останнє, що б я хотіла сказати про важливість переводити роботи в чорно-білий формат, режим і дивитись, де ти налажав, а де ні. Раніше думала, та нащо мені той чорно-білий формат? Я нічого не бачу, або я і так все бачу. Ні, око замилюється. І я була впевнена, що мій персонаж, ця дівчинка, зовсім не зливається з фоном. І тільки коли перевела в чорно-білий, зрозуміла, що тон дівчинки, особливо її платтячка, повністю співпадає з стіною за дівчинкою. А має бути не так. Має бути або світла-світла дівчинка і темний фон, або темна-темна дівчинка і світлий фон.
а не одного тону. Якщо чесно, я не сильно виправляла, я трошечки затемнила платічко, додала більш чітких темних ліній і все, і вистачить. Ну і фон затемнила, додала просто подушку на фон. Дякую за перегляд. На цьому я кажу до побачення. Нагадую, що в телеграмі можна дивитись за процесом створення ілюстрації. Якщо ти, конкретно ти, бачиш ось це відео, це означає, що я його все ж таки виставила. А відео я не планую виставляти, поки не зніму хоча б штук 10. Так що, якщо я це виставила, в мене є як мінімум 8 відео, які я планую виставляти з регулярністю раз на тиждень, десь в четвер. Є сенс підписатись. Якщо це відео сподобалось, то, мабуть, і всі інші 8 сподобаються. Може. О, ти знаєш, що я зараз встану, і тобі придеться прокидатись, бо я вже зняла відео.